Так.
О.
І ще одна наше заняття перезавантаження НУШ – це організація дистанційного та змішаного навчання. І ми з вами вирушаємо, нам цю лекцію читала Ольга Романюк, а ми починаємо, як завжди, із нашого криголамчика. Сьогодні цей криголамчик називається «На одне горнятко ближче». Ми з вами стали друг до друга. Тому прошу вас, цю Google-презентацію я також взяла у Анни Марії Bogosvyatska, тому будемо академічно доброчесними і вказуємо обов'язково прізвище автора. І ось прошу вас поглянути на екран. Оберіть собі одне горнятко, можете занотувати, який номер, щоб не забути. І ми з вами розпочинаємо. І так, прошу, або в чаті прописуйте, або кажіть, яке горнятко. Ось я бачу Івана Дмитровича і Тетяну. Прошу, які горнятка, які ваші? Ну, моє горнятко номер 5.
Горнятко п'яте.
Так, відкриваємо. Уявіть, що сьогоднішній урок – це чашка вашого улюбленого напою. Що він зробить, що зробить його особливим? От для вас, пані Тетяно.
Надихне на подальше навчання і втілити оце все, що я почую сьогодні, в життя. Буду приймати ці всі вправи, виберу для свого класу, які приємлемі. І буду надихати дітей, і сама буду надихатися.
Ой, дякую дуже. Прошу.
Ольга Орестівна посміхається, да, Ольга Орестівна?
Так. <laughs> Так, буде цікаво. Прошу, колеги, яке горнятко я відкриваю? Ну, невже не подобається? Так.
11-те горнятко я в чаті написала.
Та, вибачте, я не поглянула, так бачу вже. Якби зараз ви змогли додати у свій чай настрою дрібку натхнення, то що б це було?
Професійний розвиток. Ні.
Натхнення, от яке, що б вам зараз дати, відчути, щоб ви надихнулися?
Ну, мабуть, якусь пісню веселеньку.
О, бачите, пісня веселенька, і ви будете натхненна.
Угу.
Здорово, дякую.
Дякую.
Прошу. Так, колеги у чаті пишуть. 11.
Можна четвер.
Яка?
Можна 10-те горнятко.
10-те. Я бачу також багато колег кави хочуть, мої друзі також, так.
Сердечко. Угу.
Яке зараз, яка думка вас зігріває і надихає на подальшу роботу 2 години?
Зігріває мене. Те, що я сприймаю, я розумію, це мене зігріває.
Ага.
І надихає те, що я зможу це потім використати в своїй роботі. І справді вже надихнулася, тому що позаписувала собі багато цікавих ідей.
О,
І це правда.
ой, дякую дуже.